У нас в студії депутат Київради від Радикальної партії Ляшка Андрій Лозовий. Пане Андрію, доброго ранку.
Смерть ворогам.
Героям слава. Пан Андрій тут поза кадром вже коментував певні призначення. Можемо детально по прізвищам пройтись, тому що прозвучала фраза «це лікар Кличка, це знайомий». От прокоментуйте, будь ласка, те, що зараз відбувається.
Та там всі призначення: кум, сват, брат, зять. Це, до речі, дуже правильно, що ви виключили коли трансляцію, коли Репік має виступати, не треба його слухати, то жулік і аферіст, нічого святого немає. Він на сесії, коли я його спитав, до мене звернулася Свято-Покровська громада, яка відбудовує Стрітинську церкву в районі Золотих Воріт. Там 300 тисяч гривень, то дуже дрібні гроші в межах такого великого міста. Винні за проектні роботи по церкві, він зобов'язався вирішити питання, це було тижні три тому, досі палець об палець не ударив.
Пане Андрію, про призначення хотілося повернутися, тому що ви тут жваво деякі прізвища ви коментували.
Об'єктивно, да.
Якщо можна, давайте назвемо.
Об'єктивно казати, що всі призначення неадекватні, це неправильно. Наприклад, там є призначення, які можна тільки вітати. Там, скажімо, Артем Біденко як директор департаменту реклами. А більшість призначень – це люди із системи, які крали при Омельченку, при Черновецькому, при Попові. От просто хто дрібніше, там був начальник департаменту РДА, тепер голова РДА. Далі охорони здоров'я Михайло Наер, прізвище я забув, вибачте, це особистий лікар Кличка, фізкультурний, це всі знають. Далі назначають, наприклад, Солом'янська РДА на відкуп олігарху Андрієвському назначили Максима Шкуро. І, ну, такі більшість призначень.
Ось на вашу думку, взагалі, зараз обіймає...
Тобто кум, в принципі, фракція «Удар Солідарність», там кум, брат, сват, зять, і от такі ще призначення.
От зараз обіймає дві посади: і мера, і міського голови Кличко.
Та краще б ні одної не обіймав, да.
От скажіть, будь ласка, да, от про ті призначення і про тих людей, які не кум сват, а з попередньої влади ще у Мельченка. На вашу думку, хто радники, чи сам вирішує Кличко, кого ставити на ці позиції? Хто управляє Київською міською адміністрацією насправді?
Кличко похожий на людину, яка сама приймає рішення? Ну, звичайно, ні.
Ну, ви ж зсередини скажіть, будь ласка, хто управляє зараз Київською міською адміністрацією?
Тобто, при всій повазі, як до боксера, щоб сказати, чіткої ієрархії немає, тому що міський голова, у нас фракція опозиційна Радикальної партії Ляшка, і ми в участі в цьому дерибані не приймаємо, щоб нам не було соромно перед людьми. Однак є там речі очевидні. Кличко намагається втручатися у все, намагається робити вигляд, що він керує, але, звичайно, перебуває під впливом тих людей, які там реально впливають на процес. Там Ігор Ніконов, в першу чергу, Столар Вадим, потім Андрій Странніков, Ігор Кононенко, смотрящий від президента за Київраду, його бізнес-партнер.
А от, зокрема, ну, кажучи про самостійність або ж не самостійність мера, у нас буквально декілька днів залишається до 24 числа, це День Незалежності. Перед цим ми останні півтора місяці чули то про замінування, то ще про щось. Ми бачили, яким чином розходився Майдан, як розбиралась ялинка, що там відбувалося, як з'являлись бійці Нарнії і так далі. Скажіть, на вашу думку, у Києва зараз є сил для того, щоб забезпечити стабільність, мир і порядок 24 числа під час проведення масових заходів? Тому що, ну, от, зокрема, чи зможуть себе почувати в повній безпеці жителі Києва та гості столиці?
Ні.
Чому?
То, в принципі, теоретично забезпечити мир, стабільність і спокій в Києві можливо, тим більше <coughs> кияни довели, що вони не бидло, коли реально все місто повстало проти режиму.
Угу.
І в значній мірі завдяки киянам була знищена тиранія Януковича. А от мені розповідали, на Предславинській десь в дворі збиралися тітушки, бабушка, жінка старшого віку, з балкона кидала їм вазони на голову. Тобто уявити таке ще пару років тому було просто неможливо, коли все місто проявило єдність, і там тисячі киян брали участь в боях, ще більше приносили бутерброди і всіляко допомагали цим процесам революційним. Тому місто Київ ворогу взяти неможливо.
Угу.
Київ можна тільки, не приведи Господь Бог, бомбардувати. Щодо параду, теоретично забезпечити мир і стабільність можливо, але перше, цілком ймовірно, що Москва може готувати якісь диверсії, для них нема нічого святого, вони і своїх людей вбивають.
Угу.
Вони готові вбивати своїх громадян, як, наприклад, на кордоні, поряд з Луганським кордоном, гаубиці перевдягають в намет, наверх намет ставлять, щоб було враження, що це намет, і самі обстрілюють своїх громадян Російської Федерації, щоб потім казати, що це українські карателі і так далі. Але тут ми маємо глибше копати. А чи треба цей парад? В той час, коли відбувається реальна війна за незалежність, яка 20 роки тому дісталася на дурняк. Сьогодні ми її здобуваємо потом і кров'ю. Я багато разів був у зоні АТО, на свої очі це все бачив. Страшенними жертвами. Для чого проводить той парад? Тим більше не вистачає грошей, от я вам поясню.
От зараз ми продовжимо. Дивіться, секундочку, у нас ефір, ми зараз послухаємо ще те, що відбувається в КМД, і повернемось до нашої розмови, тому що, ну, так будується програма наша.
Добре.
Нагадаю вам, ви дивитесь канал 112 Україна. У нас залишається 30 секунд до випуску новин номер 1. Маємо сказати наразі дякуємо за те, що завітали до нас Андрію Лозовому, депутату Київради, депутат Київради від Радикальної партії Ляшка. АТО. Але не під питанням, а випуск новин номер 1 далі в нашому ефірі.